Привіт! Я Марія Мишчишин, психологиня студії «СЕНС», і сьогодні трішки розповім про поведінку в конфліктних ситуаціях. Часто до мене в терапію звертаються пари, і найпоширеніші запити, з якими вони приходять, це накопичені, неврегульовані конфлікти. Бо хочемо ми цього чи ні, проте конфлікти є частиною нашого життя. Інколи в конфлікті з'ясовується істина, непорозуміння з'ясовується, інколи руйнуються стосунки або й наша особистість. При цьому багато що залежить від того, як саме ми себе поводимо. Тож, чи аналізували ви коли-небудь свою типову поведінку в конфлікті? Насправді, ми маємо кілька опцій, як себе вести. Проте так часто звертаємося до однієї чи двох з них, які є для нас звичними. Це нас значно обмежує, а іноді навіть шкодить. Наведу декілька коротких прикладів. Скажімо, в мене з колегою виникло непорозуміння. І якщо я боюся з'ясовувати стосунки, щоб не виник конфлікт, то маю стратегію уникнення. Як варіант, я вдаватиму, наче все гаразд або зараз не на часі. Як результат, залишуся зі своїм невдоволенням, а непорозуміння нікуди не дінеться. Тож, чи екологічна для мене ця поведінка? Інший приклад. Я спробую обговорити це непорозуміння, але, боячись ескалації конфлікту чи втратити дружній стосунок, буду погоджуватися з усіма аргументами колеги і зовсім не проявлятиму своєї позиції. Як кажуть в народі, хай вже буде гречка, тільки не суперечка. В результаті проговорено ситуацію, але накопичене внутрішнє невдоволення і думки на зразок «чому я не сказала, а варто було б». В цьому випадку мова йде про стратегію пристосування. Така поведінка зазвичай керована внутрішніми страхами. Варто відмітити, що використання саме цих стратегій на постійній основі може мати наслідки. Зокрема, може зростати тривожність, можуть з'являтися психосоматичні проблеми, наприклад, з тиском чи головний біль напруги, або стосунки заходять в глухий кут і стають нестерпними. Ну і ще один приклад дещо відмінної поведінки. В цій же ситуації я так щиро висловлюватиму свою позицію, яро буду відстоювати власні інтереси, що навіть не дам колезі й слова вставити. Точно не почую її роздумів та не враховуватиму її думку. Але отримаю своє.
Результат досягнений. Та чи в екологічний спосіб? І як це вплине на наші подальші взаємини? Звісно, всі три випадки – це приклади деструктивної поведінки. Вибір стратегії не найкращий щодо ситуації. Тому пропоную розглянути інші ймовірні стратегії поведінки. І зараз прислухайтесь, будь ласка, до себе і проаналізуйте, які з них використовуєте найчастіше, а якими нехтуєте. Отож, щоб зрозуміти тактику поведінки в конфліктах, звернемося до відомої моделі Томаса Кілмана, яку розробили дослідники із університету Пітсбурга. Згідно цієї моделі, поведінка в конфлікті може бути із тенденцією до наполегливості і натиску, при цьому ми прагнемо максимально задовольнити власні інтереси. Або поведінка може бути налаштована на кооперацію для того, щоб дбати про інтереси іншого учасника конфлікту. І в такому випадку, виходячи з цього, виділяють такі стратегії. А саме, стратегія співпраці, при якій відбувається пошук такого варіанту виходу з конфлікту, за якого максимально задовольняються інтереси всіх учасників. Тут проявляється висока наполегливість і також висока кооперативність. Тобто розглядаються різні точки зору, різні можливості, альтернативи і вибираються ті з них, які максимально влаштовують усіх. Щоправда, не в кожній ситуації можна знайти таке чудове рішення. Тоді ми можемо звернутися до іншої стратегії, наприклад, компроміс. Це готовність двох сторін домовитися і частково поступитися своїми інтересами. Про інші стратегії я вже згадувала у прикладах, але ще раз їх окреслю. Зокрема, суперництво. Це коли одна із сторін конфлікту використовує тиск при відстоюванні власних інтересів і не зважає на інтереси іншої сторони. Тут висока наполегливість і низька кооперативність. Протилежно до суперництва є стратегія пристосування. Це готовність знехтувати своїми інтересами, щоб задовольнити інтереси конфліктуючої сторони. Тут низька наполегливість, але висока кооперативність. Ну і стратегія уникнення – це прагнення будь-що уникати конфлікту. Причому сама конфліктна ситуація зазвичай не вичерпується, невдоволення придушується. І тут є низька наполегливість і низька кооперативність.
Тож, вирішуючи конфліктну ситуацію, ми можемо обирати стратегію, враховуючи те, чиї інтереси хочемо задовольнити та зважаючи на ситуацію, в яку потрапили. Можна сказати, що немає поганих стратегій, а є погано підібрана стратегія вирішення конфлікту. Найбільш конструктивними є стратегії співпраці та компромісу. Вони сприяють збереженню стосунків, отриманню емоційної сатисфакції та відчуттю справедливості. Проте бувають ситуації, коли й інші стратегії можуть бути цілком оправданими. До прикладу, якщо моя шестилітня донька придумає собі, що хоче ходити до школи 2 дні на тиждень, а відпочивати 5 днів, то ані співробітництво, ані компроміс, ні пристосування, ні уникнення не будуть доречними. Тому для того, щоб зрозуміти звичну стратегію і власну типову поведінку, слід відповісти собі на такі питання. Чи я дбаю про свої інтереси, чи пристосовуюся до того, що пропонують інші? Чи я не тисну і будь-що не наполягаю на своєму? Чи я готова бути відкритою до діалогу і пошуку компромісу? Чи, може, я боюся і уникаю конфліктів, і накопичую внутрішнє невдоволення? А ми, фахівці студії «СЕНС», також допоможемо вам дослідити ваші стратегії поведінки, чим вона викликана та як їх можна змінити при потребі. З вами була психологиня студії «СЕНС» Марія Мишчишин. Побачимося у наступних відео.